Дим та вогонь, що виднілися з сусідньої хати, першими побачили діти. Школяр Андрій Демчук каже, відразу покликав на допомогу дорослих.
Я прибіг сюди, того будив дядька, я скажу, говорить, типа, Іван, дядько, і того, ми побігли туди, вже побачили, фонарик лежить на підлозі, але вже туди війти і не можна було, бо вже диму було багато.
Двоюрідна сестра Івана, господаря хати, що горіла, живе по сусідству. Говорить, вогонь розповсюджувався швидко. Люди, які позбігалися, не змогли самотужки його загасити й перестали носити воду.
Вже не можна було носити все. То так горіло, той шифер так тріщав. Такий пах, пах, пах і все. Сусіди були, прибігали і подзвонили на пожарну, подзвонили на скору.
А вже не можна було гасити, вже запізно. Побачили просто. Ви, може, раніше, а так ні.
Настільки швидко все було горіло.
Да, то різко, скоро загорілося.
Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем під час куріння, каже головний фахівець Луцького районного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій Роман Андрієвський. Остаточну причину займання встановлюють слідчі. Зі слів рятувальника, тіла загиблих обгоріли до невпізнання.
Буквально, щоб згоріти, хватає хвилин 15-20, щоб такий каркасний будинок повністю міг згоріти. Під дією високої температури тіла настільки були пошкоджені, не можна було впізнати чоловіків. Тому так само правоохоронні органи взяли ДНК для експертизи, щоб встановити особи людей. А за попередньо це був власник даного житлового будинку і його товариш.
Власник у хаті жив сам, йому було 52, каже діловод Носачевичівського старостинського округу Ніна Левчук. 54-річний товариш жив у сусідньому селі, приходив допомогти чоловіку по господарству.
Він жив тут з батьками, батьки в нього померли, він лишився сам. Не одружений, ніколи не був одружений. Іван був інвалідом першої групи після інсульту паралізований. Наскільки мені відомо, його доглядала сестра, в нього живе рідна в Ківерцях. Вона сюди приїжджала, там, якщо її тут не було, просила сусідів, щоб наглянули, там допомогли, привозила продукти, забезпечувала.
Зі слів рятувальника Романа Андрієвського, від початку 2021 року на Волині сталося 1084 пожежі. Торік станом на 15 грудня пожеж було більше 1516.
На пожежах загинуло 47 людей, з них одна дитина. В тому році загинуло 40 людей. Люди нехтують правилами безпеки. Часто вони не перевіряють пічне опалення перед початком опалювального сезону. Курять в ліжку. Стара проводка, яку вони не дивляться, і стається коротке замикання, від чого виникають пожежі.
Павло Мельничук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.